Міжнародний олімпійський комітет дискваліфікував українського скелетоніста Владислава Гераскевича. Його відсторонили від змагань через використання на тренувальних сесіях шолому пам'яті. Як пояснили у самому МОК, напередодні українському спортсменові сказали, що шолом не відповідає стандартам, і запропонували альтернативи – чорна пов'язка під час змагань та демонстрація шолома в мікс-зоні після виступів. Як бачимо, українець із цим не погодився. Чи оскаржуватиме Україна це рішення МОК і що чекає далі Гераскевича, запитаємо у Жана Беленюка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Отож, спостерігаємо дискваліфікацію нашого скелетоніста Владислава Гераскевича за шоломи з написом на вшанування жертв війни. Хочу запитати, чи буде Україна оскаржувати це рішення і що, власне, загрожує Гераскевичу далі?
Я впевнений, що нам потрібно оскаржувати це рішення. Я думаю, що там буде і в судовому порядку оскарження, тому що дійсно Владислав, він один з претендентів на медаль для української збірної, і його, по суті, позбавили можливості завоювати цю медаль для нашої країни. І, чесно кажучи, це сталося достатньо, ну, так, зухвало. Ось, тому що, з однієї сторони, Міжнародний олімпійський комітет чомусь не помічає засилля триколору російського на трибунах, який заборонений на цих змаганнях, не, не помічає очільників різноманітних федерацій, які е, теж носять символіку цієї країни е, на своєму одягу. І там, от, до прикладу, той же Дворкович, це очільник федерації е, шахів міжнародної, він взагалі в, в джемпері С С С Р там стоїть. Ось, і, а при тому вони чомусь звертають увагу на е, жертву ситуації, е, представника країни, яка потерпає і вже стікає кров'ю е, стільки років від російської агресії, і забороняє йому е, одягти е, шолом в пам'ять і вшанування наших атлетів, які б мали бути присутні на цій олімпійській, на цій олімпіаді і змагатися там, але через агресію Росії вони, на жаль, вже ніколи не зможуть бути присутніми і займатися спортом. Тому це якби подвійні стандарти і ганебна поведінка зі сторони Міжнародного олімпійського комітету. Ми <clears throat> вбачаємо саме це в такому ракурсі.
Тобто, пане депутате, виходить так, що всім вольно, а українцеві не вольно, так? Тобто право не діє всіх е, так само.
Ні, справа в тому, що там ми, ми бачили багато представників різних країн, які використовували символи певні, фотографії своїх друзів, які загинули напередодні цих Олімпійських ігор, або своїх родичів. Ось саме ми не можемо зрозуміти, чому саме Владу заборонили використовувати ці фотографії на своєму шоломі, тому що він особисто деяк декого з цих хлопців і дівчат знав, особисто був знайомий. Ось, і ну, якби увіковічнити таким чином пам'ять людей, які б мали виступати на цих Олімпійських іграх, але вони через агресію Росії не можуть цього зробити. І Олімпійський, Міжнародний олімпійський комітет дозволяє. По-перше, зараз <clears throat> ми бачимо, що взагалі кроки назустріч Російській Федерації робить. Тобто він певні вікові групи вже дозволив їм виступ на міжнародній арені під егідою Міжнародного олімпійського комітету. Я впевнений, що наступні кроки будуть це можливість виступати вже дорослим під егідою Міжнародного олімпійського комітету. І в цей же час всі знають, що безпосередньо зараз, чотири роки повномасштабного вторгнення, Росія продовжує е, свою агресію, свою війну, розв'язану нею е, проти української держави. Кожного дня наші, в тому числі атлети і цивільні, е, потерпають від е, повітряних тривог. Руйнується спортивна інфраструктура, вже зруйнована. Нашим атлетам нема де тренуватися наразі. Ось, вони тренуються в нелюдських умовах, інколи без світла, без тепла, е, без електроенергії. Ось, і при цьому чомусь ніяких санкцій, а навпаки, на, на намагання задобрити Росію, а санкції по відношенню до представників, які своєю участю і своєю, своїм бажанням нагадати, що війна продовжується в нашій державі. Звісно, що Олімпійські ігри – це якби свято спорту, миру, але Росія, якби вона не погоджується ні на олімпійське перемир'я, ні на подібні прояви <clears throat> гуманності. Вона продовжує свою кровопролитну війну і при цьому е, санкції по відношенню до нашого атлета, а не до атлетів, які представляють безпосередньо е, Російську Федерацію. Хоч зараз вони там присутні як і нейтральні спортсмени, ми розуміємо, що в Росії не може бути жодної нейтральності, не може бути жодний представник, який, е, який не розділяє політику Путіна, тому що він не буде представлений цій збірній, банально. Ось, тому ми вважаємо, що ця нейтральність, вона фейкова, а тим більше зараз вже е, ті кроки і ті висловлювання, які ми чуємо від очільниці нової Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі, ми розуміємо, що в цьому році, напевно, вже будуть е, е, зроблені кроки щодо допущення всіх інших вікових груп на участь в міжнародному е, русі.
Дякую.
Дякуємо.
Лише озвучу цифри, те, що ви говорили, але це підкреслило Українське міністерство закордонних справ, що в результаті повномасштабної війни Росії проти України загинули понад шістсот п'ятдесят українських спортсменів і тренерів. Сотні українських спортсменів більше ніколи не зможуть брати участь у міжнародних змаганнях через дії Росії. І російські атаки знищили понад вісімсот спортивних об'єктів, в тому числі понад двадцять олімпійських, паралімпійських і дефолімпійських тренувальних центрів. Просто хочу нагадати, шкода, що це не чує МОК, бо це дійсно важливі цифри, які говорять, для чого наш Владислав Гераскевич наполягав на тому, щоб одягнути цей шолом. І це, власне, був заклик до всього світу. Допоможіть знищити Росію. Дякую за розмову. Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, був гостем «Українського фокусу».
Дякую вам.